В'ячеславе, у вас сьогодні гарна новина. Будь ласка, поділіться з нами.
Так, це, так, це гарна новина. Це я задоволений. В мене восьмий тест і перший тест українською мовою.
Угу. Угу.
Це мені тяжко було спілкуватись, переводити. Є тести, які на російській мові, є тести українською мовою. І ти не вбачаєш, який респондент прийде, якою мовою він може думати.
Угу. Угу.
Я переводив, а сьогодні я і претестову бесіду українською мовою розповів, ми розмовляли, і тест провів українською мовою.
Угу.
Так, був суржик, але я задоволений, тому що це я зробив. І це для мене досягнення, клас.
Угу.
Це восьмий тест, і в мене все працювало, всі датчики були, працювали, я все контролював, і це клас.
Е, так, тобто я розумію, що провести тест на тій мові, якою ти не спілкуєшся щоденно, це насправді непросто.
Так.
Але вкрай важливо, ви правильно зробили, що провели тест українською мовою, адже вкрай важливо проводити тест тою мовою, якою думає респондент, адже стимули мають бути максимально коректні для досягнення гарного результату. Я вам вдячний за те, що ви обрали все ж, дослухались до наших порад та обрали ту мову, яка зручна респонденту, а яка менш зручна вам.
Так. Так.
Все, дякую.
І вам дякую.